Комісію Салліван Єрмак, і от вони конструюють цю, цей великий форум миру. Пропагандисти Зеленського видають це як особисту ініціативу Зеленського. Тобто Росія щось відчуває, що їй може бути завдано, який удар їй може бути завдано. Росія з переляку почала вимагати відкликання ордера на Путіна, тому що з Путіним ніяких угод ніхто не буде підписувати скоро. Очевидно, що розрахунку на військову перемогу України вже не робиться. Ну, такий віртуальний документ можна буде продати як велику перемогу Байдена. Змагаються дві концепції. Одна концепція Трампа, а друга концепція – затягнути це все. Вітаю, друзі. Отже, на горизонті замаячив глобальний саміт миру, про який говорить Україна і який готувався понад рік. Ми пригадуємо спочатку перша конференція в Копенгагені, наступна конференція на рівні безпекових радників відбулася в Джидді в Саудівській Аравії. І там вперше з'явилася китайська делегація. Потім третій саміт був на рівні безпекових радників в Давосі на економічному форумі. І отже, саме під Давоський форум говорили про те, що саме Швейцарія може стати базою для проведення такої глобальної мирної ініціативи. По ідеї, очікується не менше ста країн світу на такому форумі. За право проведення такого форуму боролися і та ж сама Саудівська Аравія натякала неодноразово. Згадаймо візит е- спікера е- Держдуми Володіна в Саудівську Аравію, і потім такий якийсь велелюдний візит на другий день буквально української делегації е- на чолі з Зеленським, і там ну, величезна делегація, десь чоловік тридцять.
в такому авральному порядку, що виглядало ледь не як розгляд якогось ультиматуму, який Володін привіз в Саудівську Аравію. Потім, звичайно, відбувся цей форум, невеличкий форум радників чи конференція радників в Давосі. І, звичайно, що були натяки, що там би мали, мали з'явитися і представники Росії. Цього не сталося. І отже, зараз заявляється про дуже велелюдний форум. Е, поки що не визначено ролі місця Росії. Тобто, е, очевидно, що російська сторона е, вдається до своїх практик, до відомих прийомчиків саме їм, і вони істерять, що з ними будуть поводитися рівно так, як поводяться вони з своїми партнерами, тобто розтоптують. Росія, звичайно, хотіла б встромитися в якомусь більш престижному форматі. Через що, наприклад, такий абсолютно сумасшедший е, політолог кремлівський, який точно заробив путівку в дурдом, але е, інколи вустами блаженних, так би мовити, говорить істину. Описуючи взагалі підхід е, американський і український до цієї схеми вироблення великого ультиматуму Росії, Марков вживає термін полупораження, тобто напівпоразка Росії, ну, адже напівпоразка Росії вже зафіксована, жодних політичних цілей, жодної демілітаризації, денацифікації і тому подібне Росія не здобуде в війні з Україною, це вже зрозуміло. Але й тривати ця війна не може аж так довго, бо інакше є просто необхідність втягування в цю війну всіх глобальних гравців. Тоді це буде світова. Це така мікросвітова війна, чи напівсвітова. Раз мова про напівпоразку Росії, то, напевно, в напівсвітовій війні. Так от, за цих обставин дуже цікаво, цікавою є в терміні оприлюднення, а це подача Bloomberg, тобто Bloom, видання Bloomberg перше е, оголосило про те, що готується такий, ну, що узгоджені дати е, такого саміту, адже сто делегацій – це сто делегацій. <laughs> Що цікаво, що коли накладати на певну, ну, логіку поведінкову тих чи інших країн, а тут нам і Китай, і е, Росія підсунули візит Лаврова до Китаю. І от буквально, ну, в день візиту Лаврова до Китаю з невеликим лагом виникає ця інформація про узгоджену дату саміту миру. Звичайно, що кремлівські речники все одно будуть зараз педалювати і крутити тему, що колективний Захід підтягує колективний Південь. Вони разом узгоджують правила, те, що називається формула миру Зеленського, як вони наполягають, написана в Вашингтоні. Та де б вона не була написана, але коли, ну, звертаєш увагу на пункти, з яких вона ж починається справді з дуже таких всеохопних питань. Екології, компенсації е- природних збитків, тобто ну, реабілітація поруйнованих екологічних е- об'єктів, далі ядерна безпека. Ну і пішло-поїхало. В принципі, в принципі, питання кордонів України там, там зашито в логіку співіснування держав в двадцять першому столітті. Хочу, от коли ми говоримо про оцю ініціативу глобальну, нагадати трошки інший досвід, бо він накладається на певну світоглядну модель персонально Джозефа Байдена. Звичайно, що Джейк Салліван як безпековий радник, він, він е, має, має навіть комісію Салліван-Єрмак, і от вони конструюють цю, цей великий форум миру. Про що хочу нагадати? Бо над цим форумом нависає, власне, зовсім інший форум. Він називався Форум демократій. В грудні двадцять першого року був проведений перший віртуальний саміт. Там були запрошені більше ста двадцяти країн, в тому числі і Вірменія, наприклад. Але, здається, не було Азербайджану.
Тобто така дуже, ну, на рівні віртуальної комунікації це було дійсно цікаво, що дав цей форум імені Джозефа Байдена. Це його персональна ініціатива. Насправді цей форум дав дуже необхідні голоси в ООН, коли голосувалася українська резолюція про російську агресію. І там Україну підтримало, по-моєму, десь під сто сорок країн світу. Росію, по-моєму, тільки сім країн світу. І це була, ну, реальна поразка Росії, тобто її місце і роль була дуже-дуже чітко е, вказана. Тим більше, що підтримали Ніка-, Нікарагуа, Білорусь. Ну, це, <laughs> це ні про що реально. Тому, е, тобто, ж, звичайно, що в Китаю була своя позиція, Китай, по-моєму, стримався. Так от, візит Лаврова до Китаю і оголошення дати оцього нового форуму. Але знову повернімося, тобто ідея форуму миру на, якби, через проекцію форуму демократії, який потім вдруге скликав Джозеф Байден, здається, в березні двадцять третього року. Він взагалі-то намічався на грудень, мабуть, двадцять другого, а проведений в березні двадцять третього. І що цікаво, із ста з лишком країн, ста двадцяти країн, здається, прикінцеву декларацію підписали сімдесят три країни. Тобто, ну, через отаке нащупування спільності е, бачення, якогось точок, спільних точок дотику, може виформуватися певна поведінкова лінія щодо російської агресії і щодо такого глобального ультиматуму країні-агресору. Дивна гра. Звичайно, що пропагандисти Зеленського видають це як особисту ініціативу Зеленського. Мені здається, що це ініціатива Джозефа Байдена, і вона напряму є продовженням його форуму демократії. Хоча не всі демократії в цьому процесі можуть бути задіяні. Якщо говорити по кількості країн, то сто країн – це не сто двадцять з лишком. І це навіть не всі ті країни, які підтримали резолюцію по Україні, по осуду російської агресії. Тобто, очевидно, є ще взаємозалежності, є ще торги, є ще е, ну, зони неузгодження певні. Але є разом з тим велика надія, тому що на тлі підготовки до цього саміту глобального ця нервозність і тероризм Росії особливо дико виглядає оця вся, оце все ігрище медійне із е, терористичним актом в е, московському торгівельному центрі Крокус-Сіті. Все, що виплеснула російська пропагандивна машина в світові медіа на тлі цієї події, плюс абсолютно нелюдська дикунська атака як не на Харків щоденно, то на Запоріжжя, то ще на якісь об'єкти інфраструктури українські, взагалі-то виглядає для Росії як остання психічна атака. Значить, десь є нащупані якісь пункти, які Росію можуть не просто знекровити, а ефективні удари, наприклад, українських безпілотників по російській нафтовій і нафтопереробній галузі стали, ну, абсолютно шокуючим моментом для кремлівської верхівки. А ще є газовий хрест, який, вибух якого так званий в Ханти-Мансійському автономному окрузі, здається. Цей газовий хрест може бути неядерним еквівалентом ядерного вибуху. Тобто Росія щось відчуває, що їй може бути завдано, який удар їй може бути завдано. Але є ще один момент. По кількох різних лініях Росія з переляку почала вимагати відкликання ордера на Путіна. І зараз цей ордер на Путіна ніхто відкликати поки не збирається, бо врешті-решт Міжнародний кримінальний суд втратить обличчя. Отже, тоді Росії треба розв'язувати фактор Путіна, тому що з Путіним ніяких угод ніхто не буде підписувати скоро. От, власне, мені здається, деякі елементи отакого, ну, підштовхування до миру з боку С Ш А, вони читаються у поведінці Нетаньяху і в жорсткій позиції Джозефа Байдена. Адже ми бачимо, Ізраїль раптом пригальмував, так би мовити, військову кампанію, почав виводити з сектора Газу війська. Паралельно в Єгипті відбуваються досить жорсткі такі, ну, принципові перемовини. Нарешті Ізраїль розблокував допуск транспорту в сектор Газу. Значить, швидше за все, що деякі елементи е, такої, ну, механіки, механізму підготовки до миру проробляються і відносно ізраїльського конфлікту. Це якраз війна Ізраїлю проти Хамас, вона поставила і американський політикум певну залежність. Адже, по-перше, багато мусульман організували дуже жорстку атаку медійну на Ізраїль по цілому світу. По-друге, один відсоток виборців в США – це мусульмани, практикуючі мусульмани. І переважно, вони переважно голосують за е, демократів. Е, незрозуміла, чи я б сказав, не, не надто жорстка позиція, на думку е, мусульман американських е, Джозефа Байдена щодо війни в Газі, відвертає частину його виборців. І це не тільки мусульмани, там є ще дуже багато таких ліваків навіжених, яким чомусь подобається більше е, позиція Хамаса, а не позиція держави Ізраїль. Як це, ну, як не крути. Тому мені здається, що виникає така дивна історія. Очевидно, що розрахунку на військову перемогу України вже не робиться, а дійсно в поточному році, якби була досить серйозна, серйозний успіх українських військ, то можна було б вважати, що така перемога просто робить Джозефа Байдена безальтернативним у виборчих перегонах. Але виглядає так, що перемоги такої військової в силу Скорочення поставок озброєння і фінансів не буде. Тож нам, точніше, ми будемо всі задіяні в трошки іншому сценарії, який дуже по своїй формі нагадуватиме ті ж самі форуми демократії, які проводив Джозеф Байден. Я думаю, деяке охолодження війни буде супроводжуватися такою написанням великої декларації про мир, яку, до якої приєднається там під сто країн. Але чи це дасть нам мир, я не впевнений. Просто ну, такий віртуальний документ можна буде продати як велику перемогу Байдена над російським агресором. Але чи залишить російський агресор понівечені території України до завершення перегонів виборчих в С Ш А, навряд чи. Тому змагаються дві концепції. Одна концепція Трампа – продати, віддати Путіну якусь частину території, щоб він заткнувся, а решта території просто довести до західних стандартів всіх, ну, перетворити в Ф Р Н, умовно кажучи, підконтрольну Україні територію. А друга концепція – затягнути це все без особливої торгівлі з Росією. Якщо Джозеф Байден перемагає, то тоді просто Росію задушать санкціями остаточно і безповоротно. Тобто швидкого рішення по Трамповій моделі не буде. І мені здається, що оця гра, вона якраз покликана не скільки принести швидкий мир Україні, скільки поставити Росію перед розумінням глобальної поразки самої Росії. Тобто їй не просто після саміту миру швейцарського Росії стане зрозуміло, що вона не просто не переможе Україну, а що вона програє, я б сказав, цивілізаційно. Тобто їй доведеться за цю агресію платити ще сто років наперед, ну, після, сто років після цієї агресії. І ніколи Росія не опиниться в колі цивілізованих держав, якщо вона збережеться взагалі в нинішньому форматі. На тому амінь, як кажуть, ну і дякуємо Збройним силам за те, що ми прокидаємося вранці. Слава Україні!